Ні, ну я вас чекаю вже давно, Максим Олександрович.
Ну, ви чекаєте, в мене сьогодні розпланований теж день.
Я розпланований, не розпланований, але ви призначите тоді час, щоб ось зараз ми...
У мене сьогодні зустріч.
Люди питають, чому ви на третє число не возили допомогу?
Що зробили?
Як зазвичай, ну, звернулись до мене громадяни Нового Буга.
По поводу.
По поводу на, тре... на день е, у нас людей з обмеженими можливостями, ви зазвичай возили допомогу, роздавали. І от люди звертаються, а чому міський голова цього року не возив цю допомогу?
Ні, буде, буде допомога тим. Є організація ветеранів, інвалідів, які очолює, є там керівник, які отримали подарунки і тільки передали нам, і відповідно ми будемо розвезти по списку, так як і кожен, кожного року. Тут питання немає, є технічна складова, є трошки обмеження, але ми не збираємо, ми розвозимо, транспорт організовано буде і все буде надано.
Питання на мої від... на листи, ви мої вже, коли буде відповідь?
Є секретар міської ради, який повноваження є, а є секретар призначений, який відповідає за роботу сесії і роботу з депутатським корпусом.
Немає на сьогоднішній день на роботі.
На жаль, в даний час секретар міської ради на лікарняному. Тільки вийде людина з лікарняного, доступ до кабінету я ж не буду відкривати, і вона надасть всі інформації і відповіді на ваші листи. В тому числі і протокол, все, всі
Протокол, казали, що у вас.
Поїхали, бо люди ждуть. Давай.
документи, да, всі документи знаходяться в секретаря.
Та хай ждуть я зараз.
Я теж відповідально відноситься до закону і по закону будемо поступати. Є терміни, терміни
Чому сьогодні проходить засідання виконкому без публікації проєктів рішень і проєкт рішення бюджетного з помилкою, не завірений юридичним відділом, не пройшов усі пункти, які положено по регламенту?
проекти рішення.
Покажіть, будь ласка, сказали, що бігунок у вас.
Шановний Юрій Анатолійович, пишіть звернення, звертайтеся, напишіть, я на всі питання не можу відповісти, є апарат.
Я до вас звертаюся, як депутат звертаюся до вас усно. Маю право за...
У вас дуже багато питань, які ви озвучили, я їм надам відповідь.
Ви, вас тільки що, вас тільки що було засідання. Їх треба вирішувати. Так же питання, чи в, на...
Оприділіть їх конкретику, скільки там, п'ять, десять, п'ятнадцять питань, і я на всі відповім.
ви не відповідаєте на листи, які, не знаю, на сьогоднішній день я відповіді не отримав.
Е, Юрій Анатолійович, я вибачаюся, в мене чекають люди, мені треба їхати. Будь ласка, я за вами виходжу, закриваю кабінет.
Я чекаю. Ну, я зрозумів. Значить, ви відмовляєтесь надавати мені відповідь.
Я не відмовляюся, я кажу, що е, не, ви пишіть заяву.
На призначте час. Призначте час, коли ви зі мною зустрінетесь. Я вимагаю невідкладно.
Сьогодні, сьогодні, ви, ви, дивіться, ви як депутат пишете, що ви хочете невідкладної зустрічі.
Невідкладної зустрічі. Відповідно до статусу депутата. Я хочу з вами поспілкуватися.
Я вас наберу, вам...
Не пишемо, я до вас просто звертаюся за невідкладною зустрічю.
Юрій Анатолійович, ну, будь ласка, сьогодні є графік прийому.
У мене, в мене є Новий Буг без стежок, без світофорів, а ви просто ці питання навіть не піднімаєте.
Будь ласка, будь ласка, виходьте, задасте на сесії, на комісії.
Та я ж вам і задаю питання, визивайте поліцію.
Виходьте, я не можу закрити до кабінету.
А я ж не, я ж вам не заважаю, будь ласка.
Ну, як ви заважаєте, я не можу вийти.
Я стою. Я хочу отримати від...
Вас закрить в кабінети?
Я хочу отримати, попробуйте.
Юрій Анатолійович, ну, Сергій Іванович, будь ласка.
Я хочу отримати відповіді на питання.
Ну, нельзя так робити. Ну, що ви, шановний, ну, будь ласка.
Я, я депутат.
Та ну, я теж депутат, а я міський голова, я, я хочу вийти.
Що ви мене толкаєте? Що ви мене толкаєте? Я хочу отримати відповіді.
Визиваємо працівників поліції.
Визивайте поліцію. Визивайте працівників поліції.
Виходьте, Ірина.
Визивайте, визивайте працівників поліції.
Це за це?
На дроті.
Я хочу отримати відповідь від міського голови.
Дайте я вийду.
Я хочу отримати відповіді від міського голови.
Я вам надам всі відповіді, але сьогодні
Я вам написав листа ще першого числа. Ви відповідь не надали.
є спеціалісти, яким розписана заява і звернення, і відповідно, які будуть реагувати на це діло.
Багато дуже звернень накопилось, і ви не відповідаєте.
Але ось я, я ви просто вважаєте працювати, я був у відрядженні по справам міської ради.
Де ви були вчора, позавчора? Зрозумів. Ну, ви бачили, як відповідає, як хоче відповідати міський голова на питання, які задає йому депутат.
Ну, ви не хочете. Вам, будь ласка.
Ну, і йому допомагає Сергій Іванович теж. Ви ж там розказуєте? Що ви там розповідаєте про суд?
Нічого я з вами не спілкувався, я спілку...
Я тільки що чув, що подавайте в суд, ви казали.
я спілкувався з, з представниками міської ради.
Ну, ну ви бачите, тільки що намагаюсь діяти відповідно до статусу депутата, отримати відповіді на питання. Хто задавав мені відповіді в лічку, його вже отримав. Я думаю, особа знає, яка писала мені звернення особисто, вона сьогодні відповідь отримала. Слідкуйте за моїм каналом. Я думаю, буде ще багато цікавого у нашого міського голови і в нашій міській раді.
Доброго дня.
Так, ну на цьому буду завершувати. Слідкуйте за каналом.